Близько першої години ночі правоохоронці Подільського управління поліції отримали повідомлення зі служби сто три про те, що на вулиці Вишгородській лікарі надавали допомогу чоловіку із тілесними ушкодженнями. Попередньо встановлено, що двоє невідомих осіб посадили потерпілого в автомобіль, вивезли в лісопаркову зону Вишгородського району. Там нанесли тілесні ушкодження і кілька разів стріляли зі зброї. Згодом, коли повернулися до Києва, чоловіку вдалося втекти, і вже біля закладу громадського харчування свідки та очевидці викликали лікарів та правоохоронців. Зі слів потерпілого встановлено, що одного із нападників він візуально знає, адже нещодавно він здійснював ремонт його автомобіля. З його слів, саме це і стало причиною конфліктної ситуації. Потерпілий – це киянин тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. На цей момент він перебуває у лікарні із забоями тіла та непроникаючим вогнепальним пораненням грудної клітки. Правоохоронці проводять розслідування у рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною другою статті триста п'ятдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Це примушування до виконання або невиконання цивільно-правових зобов'язань. Також при опитуванні потерпілого встановлено, що уже в лісі зловмисники примусили його написати боргову записку. Зараз проводяться всі необхідні слідчі та розшукові дії, спрямовані на встановлення осіб, причетних до вчинення цього правопорушення, а також опитують потерпілого, аби з'ясувати всі обставини вчиненого.